Рвався до сина, а хлопчик повернувся в Україну. Аліна Шаманська прокоментувала виїзд Руслана Ханумака до США під час війни. Українська ведуча і блогерка Аліна Шаманська вперше прокоментувала втечу до США свого колишнього чоловіка, гумориста і зірки кварталу дев'яносто п'ять Руслана Ханумака. Жінка зазначає, що не знає, чи він емігрував до Америки, чи лише тимчасово переїхав туди жити. Спочатку шоумен свою втечу за кордон прикривав бажанням навідатися до сина, який з початку повномасштабної війни жив в США. Але сталося так, що коли Ханумак чкурнув на інший континент подалі від України, його дитина повернулася на батьківщину. Такий збіг обставин розсмішив Аліну Шаманську під час інтерв'ю Люкс еф ем. Я не знаю, чи інформація достовірна, що він саме емігрував. Я не чула такого формулювання з його вуст, ми з ним не дуже в хороших стосунках, як особистих, так і в батьківських. Спільну мову мені знайти з ним дуже складно і важко, хоча я заради сина намагаюся це робити. Я, на жаль, не можу за нього відповідати, заявила Аліна Шаманська. А яка ваша думка? Думаєте, Ханумак просто прикривався сином, щоб втекти з України чи ні? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграму.